Шевченківські дні наближаються, тож Закарпаття вже готове відзначити в області двохсотдесятиріччя від дня народження великого Кобзаря. Мабуть, не буде жодного закладу культури у березні, які б не віддали шану найвідомішому українському автору.
дев'ятого березня відбудеться урочистості біля пам'ятника Шевченка за участі керівництва області, міста і за участі Закарпатського народного хору. Це буде саме о десятій годині на дев'ятого березня біля пам'ятника Шевченка, де всі присутні зможуть віддати шану поету, великому українському поету і художнику Тарасу Григоровичу Шевченка, плюс послухати пісні у виконанні Закарпатського народного хору, саме присвячені на вірші поета. Це велика подія, яка буде відбуватися саме в серці нашого міста, це площа Народна. Далі Закарпатський народний хор десятого березня представить свою концертну програму, присвячену двохсотдесятиріччю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка на площі Театральній.
п'ятого березня у Скансені відбудеться відкриття виставки робіт учасників третього обласного всеукраїнського конкурсу учнівської творчості «Об'єднаймося ж, брати мої». Крім того, цікаву програму готує і Закарпатська обласна філармонія. З п'ятого до двадцятого березня всіх чекає Тарасова пісня для школярів і студентства.
Дуже важливим є відкриття меморіальної дошки, дошки закарпатському угорському письменнику, перекладачу, громадсько-культурному діячу Ласло Балі, одному з найяскравіших перекладів творів Шевченка угорською мовою. Виставка поетичних видань «Від серця до серця», творчі зустрічі учнів і студентів із закарпатськими письменниками, лауреатами Національної премії імені Тараса Шевченка. Також дев'ятого березня, якби якраз на дату, виставка портрету Тараса Шевченка авторства Касіяна, подарованого великому художнику Манайлу. Міні-виставка книг з бібліотеки меморіального будинку музею народного художника України Коцки, присвяченому великому Кобзарю. Це меморіальний будинок-музей Коцки.
До відзначення важливої дати долучаються театри, музеї і бібліотеки. Закарпатців чекають фестивалі, майстер-класи, літературні вечори, семінари, виступи і науково-практичні конференції. Вразять усіх і берегівчани.
Наш угорський театр теж готує дуже цікаву програму разом з кафедрою української мови та літератури Закарпатського угорського інституту імені Ференца Ракоці другого. Вони готують програму, артисти будуть виступати на базі, на базі інституту. Навіть я можу назвати аудиторію, де буде відбуватися простір, простір аудиторії, у просторі аудиторії номер двісті чотири. Там будуть виконуватися вірші Тараса Григоровича Шевченка українською і угорською мовами.
Тож березень не залишить без творчої насолоди нікого. Кожен зможе згадати і вшанувати пам'ять пророка і генія українського народу Тараса Шевченка.